Але щодо ситуації на Харків... на Харківщині, от президент Путін, російський диктатор, під час свого візиту в Китай, під час прес-конференції його запитали, а чи збирається Росія захоплювати Харків? Сказав, ні, ми таких планів не маємо. В наших планах створити так звану буферну зону для того, аби Білгородську, Брянську, Курську області не обстрілювали. Це така була позиція російського диктатора. Як ви бачите ситуацію на Харківщині і чи готує сьогодні Росія наступ на Сумщині? Тому що і генерал Буданов наголошував на те, що насправді стратегічний план ворога – це було там три-чотири дні атаки на Харківська область, а далі Сумщина.
Ну, звісно, Путін ніколи не буде казати про те, що вони там хочуть захопити всю Україну. Ну, але плани у них залишились ті самі. І вони намагаються діяти таким чином, щоб захопити всю Україну. Тому, ну, тому слухати там розповіді Путіна для того, щоб вести нас всіх в оману, ну, то така справа, знаєте собі. Не, не дуже корисна для нашого розумового здоров'я. Треба розуміти, що мета у нього залишається та сама, а насправді їх дві цих мети. Перша мета – це залишитись при своїй посаді і далі керувати Росією. А друга мета, яка, так би мовити, допомагає йому цій, це тримати Росію в стані війни і намагатися захопити всю Україну. Це як так, така ідеологія. Відповідно, всі ті події, які відбуваються у нас, вони так чи інше мають коріння у Кремлі. І, відповідно, боротьба за владу в Кремлі, вона так чи інакше відображається на лінії фронту. Тобто це коріння. Ми бачимо, що наступ на Харків чомусь почався надто раптово, але це дуже таке цікаве, цікавий момент, ми до нього зараз повернемось на Вовчанськ. Тоді, коли приймалось рішення,
Пане Михайло, єдиний нюанс, я перепрошую, пане Михайло, ви сказали надто раптово, але ми принаймні про наступ на Харківську область говорили більше трьох місяців, тому що ми всі обговорювали скупчення «Північ», яке знаходиться в Курській, Брянській областях, що їх до п'ятдесяти тисяч, і чому ви кажете, що це було раптово?
ми бачимо, що воно трошки не підготовлено, воно скоріше було пов'язано з політичною ситуацією в Кремлі і зміщенням Шойгу, тому він почав його надто швидко, заздалегідь. Взагалі про наступ Росії у другій половині травня ми говорили, ну, місяців шість тому, тому що збираються кілька а, позицій, і про наступ Росії на другій половині травня, не, я не кажу де зараз поки що, От е, ми казали ще шість місяців тому. Чому? Тому що зеленка, е, літня форма одягу, не треба гріти техніку, не треба гріти армію, менше витрат на логістику, менше витрат на пальне, менше е, треба обмундирування, менше треба їжі, тобто все це разом складається. Крім того, е, приход нового старого Путіна до влади після інавгурації, зміна керівництва в Кремлі, тобто все це разом воно сприяло тому, що Путін може почати велику відмобілізацію і наступ в Україні ще раз. І от, власне, вони почали це в, в Харківській області, але це місце, ну, скажімо так, воно може мати значення для відволікання української армії, відволікання від якихось інших моментів, на які вони планують. І в цьому випадку, я думаю, що все-таки вони почали непідготовленими, і це було пов'язано з тим, що Шойгу намагався утриматись біля е, свого, своєї посади міністра оборони. Тому вони почали трошки раніше, ніж їм треба було. Врешті-решт, це призвело до того, що зараз не українська армія м- ув'язла біля Харкова і перекидає туди резерви, а Росія знімає з Куп'янського і інших напрямків свою армію і кидає їх туди, на Харківщину. Крім того, це може привести, врешті-решт, до того, що вони, ув'язнувши там, вони не можуть там просунутися більше, ніж на десять кілометрів. Врешті-решт, тому що вони зайшли в сіру зону і не більше того, врешті-решт. І вони почнуть е, наступ десь в іншому місці, як правильно казав Буданов. Яке це місце? Це може бути дві, два напрямки. На мій погляд, я погоджуюсь з Будановим, що це може бути Сумський напрямок. І е, інший напрямок – це може бути напрямок з Мозиря, з Білорусі. Е, залізничні шляхи на сьогоднішній день дозволяють перекидати достатньо велику кількість особового складу е, будь-куди, де є залізниця. І от е, якщо ми подивимось на мапу Буданова зразка листопад дві тисячі двадцять першого року, за кілька місяців до початку вторгнення, то ми побачимо, там кілька напрямків наступу на Україну, більшість з яких була задіяна, крім, од, крім одного, який знаходиться саме західніша стрілка в напрямку з Мозиря на Коростень, Житомир, Бердичів, Вінниця, Крижополь, П М Р. Ось оцей напрямок, він теж є на сьогоднішній день дуже загрозливим, зважаючи ще на те, що у Білорусі почались якісь рухи. Я підкреслюю, що вони можуть задіяти будь-який напрямок, де є залізниця, де є гарна логістика, впродовж досить короткого часу. Тобто, зібравши десь свої сили, сили, наприклад, у Підмосков'ї, потім їх перекинути кудись там за тисячу кілометрів. Це на сьогоднішній день не є проблемою. Отже, напрямок, який є на Харківщині, це була з одного боку політична акція Шойгу. Вони вимушені зараз туди кидати свої резерви самі, але загрозливими напрямками залишається те, що сказав Буданов на Сумщині, і я б означив ще загрозливий напрямок саме на західніше Києва з боку Білорусі. Буде це задіяно ними чи ні, я не знаю, але такий потенційний варіант, він залишається, і буде він реалізований чи ні, ми теж з вами не знаємо. Просто ми зараз кажемо про теоретичну, так би мовити, потенційну можливість. А поки що, ну, я думаю, що Сумський для них буде більш е, швидкий, тому що їм легше буде перекидати резерви е, чи війська там з Донбасу е, на Сумщину чи на Харківщину. Ну, будемо дивитись. Поки що те, те, що вони планували, воно, ну, не призвело до жодних, так би мовити, результатів позитивних для них.
Пане Михайло, дякуємо вам щиро за ваше включення. Михайло ПРИТУЛА, військовий експерт. Спасибі вам за включення.